Ну що ж, друзі, всім привітики! Сьогодні 21 число. Давайте його відкриємо.
А де ж його відкрити? А, ось тут його треба відкривати. Ой. Треба ножем скористатися. Ой, на щось я випадково. Ой. А це точно не було заплановане. Так. Але ми. Що ж там було? Батончик? О, вау! Це ж аскорбінки! Це ж аскорбінка зі смаком, як її там, малини. А що тут ще? Зелена кулька. І вона вас гіпнотизує, щоб ви підписалися, поставили лайк, поділилися з другом. Але давайте її відкриємо і повісимо. Ось, ми дістали кульку нашу. Куди, як думаєте, ми повісимо? Давайте ми її повісимо ось до цієї більшої зеленої. Ось гляньте, як вона гарно повісилась. Але ну що ж, на цій ноті до побачення. Дякую за перегляд відео. І щасливого вам 21 грудня. До побачення!